Відома фітнес-тренерка та телеведуча Аніта Луценко сьогодні зі сльозами на очах повідомляє про розлучення з чоловіком.
Ти одна. Угу. Ти ніколи не любила говорити про особисте життя.
Однак Аніта все ж зізнається, чому розійшлася з батьком своєї дитини та коханим чоловіком.
Нарешті ми побачили, що чоловік Аніти Луценко, він не якийсь неіснуючий принц, а він реальний чоловік. Він
Ми не побралися, е, але е, він не хоче, йому це не подобається.
Про історію кохання Аніти з Олександром, а також чому не зіграли весілля, хоча і народили дитину. Почуєте далі, а також про причини розриву. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте ваші вподобання, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Так, ми вчора відсвяткували таке собі грузинське, е, хотіла сказати, весілля, день народження, і це було дуже круто. Власне, це було неймовірно, і я вважаю, що я влаштувала гарний подарунок тим, що ми поїхали разом сюди.
Раніше Аніта заявляла, мені сорок п'ять, і я ніколи офіційно не була заміжньою, хоча отримала чимало пропозицій. Ніколи в житті не мріяла про весілля. Думаю, з цим є якісь питаннячка, потребує подальших досліджень. Стосунки Луценко з її чоловіком тривали дванадцять років. Почали вони зустрічатися в дві тисячі тринадцятому, коли доля звела на фітнес-зустрічі. Олександр Лозовцов, спеціаліст з цигун, став партнером спокійний і підтримуючий. Аніта Луценко описувала його так. Він є коханням мого життя. Ми росли разом, спільні хобі, йога, подорожі, де будували зв'язок. Без шлюбу це наш свідомий вибір. Папір не змінить почуттів. В інтерв'ю «Світському життю» Луценко заявляла, що чоловік не хотів узаконювати стосунки.
спочатку РАЦС, потім буду показувати.
Показувати. Ні, насправді ми не побралися, але він не хоче, йому це не подобається.
У стосунках з Олександром в Аніти народилася донька Мія у дві тисячі шістнадцятому році. Вагітність стала викликом для Аніти, вона набрала двадцять три кілограми, але тренувалася і акцентувала увагу на здоров'ї. До речі, батько дівчинки був теж присутнім на пологах, йому першому поклали на груди дочку, і це відчуття повністю перевернуло його життя. За словами Аніти, у них в сім'ї повне взаєморозуміння і взаємодопомога, чому значною мірою сприяє і вільний графік роботи обох. З доглядом за дитиною допомагала їм бабуся дівчинки. Також нещодавно Аніта розповіла, що дівчинці виповнилося вже дев'ять років, її донька говорить українською, англійською, іспанською і польською. Я думаю, якщо вона вивчить всі ці мови досконало, я можу вважати свою роль мами виконаною. Далі може бути вже креативною дівчинкою, якою вона є. Вона зараз у п'ятому класі, дуже добра, дуже ніжна, я обожнюю її.
Я, як професійна спортсменка в минулому, ніколи не буду свою дитину тягнути саме в професійний спорт. Вона більше математик, як це не дивно. Вона дуже класно малює, от просто картини, які вже можна виставляти. Поділилася Аніта Луценко в інтерв'ю для «Наодинці з гламуром». Щодо свого чоловіка, то ще в квітні цього року Аніта зазначала, що переживає складний період у стосунках з коханим. В інтерв'ю для програми «Ближче до зірок» тренерка зізналася, дотримується принципу про те, що щастя любить тишу. Вона не звикла ділитися своїми проблемами та переживаннями з великою кількістю людей. Говорячи про чоловіка, вона натякнула, у них криза у шлюбі, оскільки сказала «давайте не про сумне». До слова, за останні роки Олександра неможливо було помітити у соцмережах Аніти, а сама вона про нього зовсім не згадувала на публіці. Менше розповідаєш, краще живеш. У мене немає бажання висвітлювати своє життя. Мені здається, це трошки ненормально. Мені здається, я не настільки сильна особистість для того, щоб ще з мільйонами ділити свої проблеми. Ну давайте ж не про сумне. Однак в інтерв'ю для Єфросиніної Луценко зробила виняток. Вона зазначила, що вже давно розійшлася з обранцем. І причиною стало те, що в Аніти зникли почуття до Олександра, і вона зрозуміла, що їй краще наодинці, ніж чоловіком. Тому спортсменка вирішила розійтися з Лозовцевим. В один вечір ми лягли спати. Він повернувся і сказав «Люблю тебе». А я зрозуміла, що не можу відповісти. Я зрозуміла, що брехати я не хочу, почала все більше часу проводити сама. Зрозуміла, що мені самою собою добре. На думку тренерки, люди мають бути у стосунках, поки їм краще разом, ніж наодинці. В іншому випадку немає сенсу обманювати партнера. Я вважаю, що люди мають бути разом, поки вони отримують задоволення від того, що вони перебувають разом. А якщо коли ви разом, ти чекаєш моменту, коли вже залишишся сама і тоді зробиш свої справи, і тобі буде більш комфортно, то мені здається, це абсолютно нечесно. Саша – абсолютне кохання всього мого життя, і я ніколи не могла б подумати, що настільки велике кохання може колись згаснути. Ти просто в це не можеш повірити.
В один вечір ми лягали спати, він повернувся і сказав: «Люблю тебе». А я зрозуміла, що я не можу відповісти. Зрозуміла, що брехати я не хочу.
Жінка розплакалася після цього зізнання. Видно, що Аніті важко, адже вона зазначала, Олександр був головним коханням в її житті. Вона не могла уявити, що в один момент все закінчиться, адже почуття були сильними. Також вона працювала з психоаналітиком над страхом, що після розставання з чоловіком кохання більше не буде в її житті. Саша – абсолютне кохання мого всього життя. Я ніколи не могла подумати, що настільки велике кохання може колись згаснути. Ти просто в це не можеш повірити. Ми розмовляли з психоаналітиком про те, що розійтися. Я кажу, я боюся, що в мене ніколи в житті не буде більше нікого, цього кохання від Бога. І вона мені відповідає, так в тебе ж зараз цього кохання немає.
Мені самою з собою добре. І мені здається, що люди мають бути разом, поки вони, знаєш, як поки вони отримують задоволення від того, що вони знаходяться разом.
Нагадаю, після повномасштабного вторгнення тренерка іммігрувала до Великої Британії з донькою. Там Мія навчається в школі і вже добре знає англійську мову. Водночас Аніта зазначала, щоб Мія знала і українську, тому регулярно читає їй казки українською, а також найняла репетитора з української мови для доньки. Я на момент початку війни була у відпустці і застрягла в Таїланді. Треба було приймати рішення, куди рухатися далі. Найголовніше питання – Мія має йти до першого класу. У мене була вчителька англійської мови, вона каже, найкраща освіта – це британська. Звичайно, казки ввечері, всі книжки з України. Я знайшла їй вчительку української мови. І на завершення декілька цікавих фактів про фітнес-тренерку. Сім'я Аніти ніяк не пов'язана з професійним спортом. Батько все життя присвятив адвокатській справі, а мама Аніти працювала інженером-конструктором і дизайнером інтер'єрів. Батьки вирішили віддати чотирирічну дівчинку на гімнастику до найвідомішої спортивної школи Дерюгіних. І з часом хобі дівчинку переросло в спосіб життя. Уже в десять років Луценко активно брала участь у різних українських і європейських змаганнях, завойовувала призові місця і набувала безцінного досвіду. Спорт у біографії Аніти Луценко став заняттям номер один і сформував у ній дисциплінованість, силу волі і цілеспрямованість. Бажання постійно вдосконалювати свої навички спонукало Аніту Луценко отримати спортивну освіту в Національному університеті фізичного виховання і спорту України за спеціальністю олімпійський професійний спорт. Ба більше, вона з відзнакою закінчила навчання і з легкістю вступила до магістратури в рідний університет, де отримала звання з напряму «Теорія та методика організації спортивних подій і видовищ». У дві тисячі одинадцятому спортсменку запросили стати одним із тренерів проєкту «Зважені і щасливі» на С Т Б. Саме це шоу допомогло Аніті стати впізнаваною і отримати глядацьке визнання. Також усіх приємно здивувала історія Аніти Луценко, як вона схудла на двадцять кілограмів після пологів, і це вона зробила буквально за декілька місяців. У неї була ціль потрапити на обкладинку своєї книги, тому вона почала активно працювати над фігурою після народження доньки. Книга була про тіло, там же дизайнером було закладено, що тут мої фоточки у купальнику, але в той момент я була вісімдесят кілограмів. Я зрозуміла, що книга вже написана, час її випускати. Є чотири місяці, і я розуміла, що треба прийти в форму. Потім стало п'ятдесят два кілограми. Але це вже було трохи занадто. Це був такий собі режим. Я настільки сильно не хотіла бути ось тією мамою, яка не миє волосся Таке буває. В мене був якийсь такий образ, що я от зараз сяду вдома, нічого не буду робити і як розслаблюся, то все. Мені хотілося цього не допустити, тому я так багато працювала. Регулярне харчування три, чотири, п'ять разів на день завжди призводить до налагодження обміну речовин і як результат іде зайве. Головне, що ви їсте. Якщо ми з'їмо жирне, смажене, солодке, молоко, капучино, колу, то організм відкладе це про запас у непотрібні місця. Сир, кефір, зелень, квасоля, цільнозерновий хліб, яйця, то організм прискорить обмін речовин і з задоволенням схудне ще більше, якщо є з чого. Поділилася зірка фітнесу таким секретом. Для того, щоб підтримувати імунітет, роботу гормонів, пружність тіла і красу волосся, треба вживати білок. Джерелом енергії є вуглеводи, а клітковина та вітаміни – це овочі та фрукти. За лібідо і жіноче здоров'я, працездатність і гладкість шкіри відповідають жири. Важливо правильно поєднувати ці компоненти для того, щоб отримати струнке і здорове тіло. Потрібно дотримуватися три, чотири, п'ять прийомів їжі. Відмовтеся від ідеї нічого не їсти або малими порціями, але десять разів на день. Три повноцінні прийоми дають відчуття насичення протягом трьох-п'яти годин. Овочі і зелень мають займати п'ятдесят відсотків вашого раціону. У них мало калорій і вони містять необхідні вітаміни і мінерали. Також більшу частину раціону має займати білок – м'ясо, риба, яйця, бобові, сир, морепродукти. Потім норма корисного жиру – це риба, м'ясо, оливки, насіння, масло, вершкове масло, сметана, авокадо і складні вуглеводи – макарони, каші, картопля і хліб. У невеликій кількості можна з'їсти фрукти, мед і солодощі. За три години до сну не варто їсти. Пізня їжа порушує сон і вироблення гормонів, які відповідають за апетит. Якщо не виспалися, то вам може захочеться з'їсти булочку або випити шкідливі напої.